Миколаївські водолази-сапери мають на озброєнні сучасну техніку для обстеження водойм на предмет наявності вибухонебезпечних предметів та їх уламків. Більш детально про роботу цієї техніки рятувальники розповіли під час виконання чергового завдання.
Відділенням підводного розмінування проводимо обстеження акваторії дна на вибухонебезпечні предмети. Використовуємо такі підводні дрони, як Сонобот для сканування дна та робот Фіфіш для виявлення вибухонебезпечного предмету та його подальшого знищення. Сонобот використовується для обстеження акваторії тим, що він може показувати рельєф дна, глибину, наскільки забруднене дно, може визначати розмір його, форму та на якій глибині він знаходиться. За допомогою цих дронів велика кількість часу зберігається для того, щоб знайти вибухонебезпечний предмет. Також за допомогою них менш небезпечно стає для водолаза, який пірнає у воду, щоб виявити його та ідентифікувати.
Зазначимо, що сонобот не тільки виявляє на дні річки підозрілу знахідку, а й відповідно до характерних рис може визначити приблизно, що саме це за предмет. Підводний дрон своєю чергою, окрім того, що дає чітку картинку під час обстеження води, ще й за допомогою спеціального маніпулятора дає можливість підіймати на поверхню невеликі вибухонебезпечні предмети. Тож, як бачимо, ця техніка корисна і вона пришвидшує повернення безпеки у наші внутрішні водойми. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.